Якщо у вас залишився колекторний двигун від пральної машини автомат, вам потрібен ось такий регулятор обертів. Це у мене замовлення 534. Я модернізував ось такий регулятор обертів. Перша модернізація — це радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД. Контакти мама для зручного під'єднання, для класного контакту. Та і взагалі супер, да? Далі йде у мене реверс ось такий. Може двигун крутитися вправо і вліво. Дріт метровий і вилка. Це все може бути по бажанню, по-іншому. Длина двигуна, блядь, довжина дроту може. Дріт може бути 2 метри, може бути 3. Так, перевірка замовлення. Живлення. Обираю реверс і газу. Все працює. Так. Реверс перемикати тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. Тобто збавляєте оберти на 0. Допомагаю двигуну швидше зупинитись. Перемикаю реверс і газу знову. От, мінімальні оберти. Двигун зупинити неможливо. Ось тут є ще внутрішній регулятор для того, щоб зробити цю ручку більш чутливою або менш чутливою. Тож, кому стало цікаво, пишіть, замовляйте.